Дорогі люблячі сестри і браття, слава Ісусу Христу! чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня відбудеться наше єпархійне паломництво до Зарваниці. Сокальська Жовківська єпархія заявляється разом з військовослужбовцями всієї України, бажаючими, у цьому святому чудотворному місці, щоб виразити нашу віру, бо це є рік віри, щоб виразити нашу радість з причини, що ми є е, християни, які вже тисячу двадцять п'ять років прийняли християнство, що ми на сьогодення зустрічаємося з труднощами, які тільки християнин може це збагнути і їх вирішити. І тому задля нашого теперішнього, задля нашого майбутнього запрошую вас усіх щиро, відкрито, з вірою, з любов'ю, з надією на Бога, на Богородицю і також з надією на духовну підтримку усіх членів паломництва, щоб ми могли спільним, спільною молитвою, єдиним серцем, єдиними устами виразити свою віру і виразити також свої молитви до Богородиці про наше життя і про наше майбутнє. Всіх вас ласкаво хочу бачити і разом з вами розділити нашу віру в радості. Слава Ісусу Христу!
чотирнадцяте-п'ятнадцяте вересня. Паломництво військових та усіх вірних Сокальсько-Жовківської єпархії до Зарваниці.